Минула доба на Луганщині пройшла відносно спокійно. Періодичні перестрілки з автоматичною зброєю виникали лише поблизу двох сіл – Кримського та Трьохізбенки Новоайдарського району. Інформації про постраждалих мирних жителів та військових немає. Про це повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. У решті населених пунктів на контрольованій Україною території Луганщини дотримувався режим бойової тиші. Однак без жертв все одно не обійшлося. У Станично-Луганському районі на розтяжці підірвався тридцятишестирічний місцевий житель. Наразі він у важкому стані перебуває в лікарні міста Щастя. Між тим, у селах на лінії розмежування вогню триває відновлення перебитих систем життєзабезпечення. За словами Геннадія Москаля, вчора вперше після довгої перерви з'явилася центральна вода у передмісті Золотого, селищі Стаханівець. Крім того, відновлено мобільний зв'язок у селищі Кримське. Центральної води тут поки що немає, тому жителі добувають воду зі свердловин і діляться з іншими. Без світла і надалі залишаються два населені пункти – Новотошківка та Троїцьке у Попаснянському районі. Водночас для підняття морального духу жителів Луганщини за розпорядженням Геннадія Москаля на контрольованій Україною території області було створено філармонію та низку інших закладів культури.